Місто Дніпро наразі е, справляється з наслідками масованої атаки. Е, на зараз можу сказати таку інформацію щодо житлово-комунального фонду. Е, ми маємо дві основні локації. Е, одна із це е, високоповерхова будівля, двадцятишестиповерхова будівля. Е, останнього поверху практично немає, він практично зруйнований. Також по будівлі є окремі пошкодження комунікації, не працює ліфт. На другій локації ми маємо пошкодження порядку десяти автівок. Також дуже багато вибитих вікон. На зараз інформація, що вже більше двохсот вікон, і вона в подальшому буде уточнюватись. На жаль, є загиблі, є поранені. Також ми маємо пошкодження транспортної інфраструктури. На зараз, на зараз іде відновлення. Нам вдалося відновити всі маршрути електротранспорту. Дуже багато руйнувань в промисловості, в об'єктах промисловості. На зараз містяни можуть бачити велике скупчення диму в місті. Ми моніторимо паралельно якість повітря. На зараз не критично, є завищення щодо пилу. Далі будемо моніторити, якщо будуть показники перевищати норми, ми окремо будемо повідомляти. Комунальники вже відпрацьовують необхідні дії разом з Д С Н Сниками, разом з поліцією. Всі працюють злагоджено для того, щоб якнайшвидше місто Дніпро оговталось від цієї трагедії.
Пане Ігор, таке запитання до вас. Деякі телеграм-канали повідомляють, що прямо наразі саме на цій локації відбувається розбір завалів. Це так воно і є, що ще шукають, ймовірно, людей під завалами?
Я про це і сказав, що, ймовірно, може бути інформація щодо поранених, щодо постраждалих, вона може ще змінитися.